Пункт незламності для наймолодших. В Івано-Франківську його облаштували у куточку матері й дитини, що знаходиться у парку імені Тараса Шевченка. Якщо раніше тут можна було переодягнути малюків чи нагодувати, то сьогодні керівництво парку збільшило можливості приміщення. І навіть під час виключення електроенергії тут можна буде обігрітися чи побавитися з дітками.
Це є пункт, де діти з батьками чи там з дідусями, бабусями можуть прийти. І тут в нас завжди тепло. То коли нема світла, ми переключаємо на генератор, тому опалення у нас є, освітлення є. Можна прийти, випити чаю, зробити дитині якесь харчування, щось розігріти. Так само зробили куточок м'ягенький для того, щоб дітки могли без взуття собі посидіти, погратися, доки батьки так само зігріваються там чи чаєм, чи кавою.
Це місце вже добре знають матері та бабусі, які гуляють у парку із малюками. Зараз, кажуть, стало тільки краще.
Це Сашко. Ми кожного дня, каже, сюди ходимо. Переодягатися. Ну, це ми від, від, від відкриття. В нас тут і старша дівчинка ще є, то ми ходили весь час переодягатися, грітися. От. Дуже вдячні керівництву, працівникам. Вони нам навіть допомагають, що нам треба чи руки помити, чи
Ми прийшли сюди, тому що на вулиці холодно і дитині треба погрітися. В туалет сходити теж там ніде дитині, ми, ми сюди заходимо. Гуляємо кожен день в парку, тому що поруч живемо. І тому нам зручно тут і передягти, і теж десь впала в водичку, десь вимазалася, помити ручки. Тому заходимо частенько.
На випадок, якщо одночасно у пункті перебуватимуть десяток малюків із батьками, адміністрація парку встановила бактерицидний рециркулятор повітря. Це забезпечить захист від вірусних та бактеріальних інфекцій, які часто густо переносяться у дитячому колективі.
Ця кімната буде служити для людей. І в першу чергу вона унікальна тим, що вона саме дає можливість людям в зимовий період часу з маленькими дітьми перебути цей час, погратися, мати можливість перепеленати, якщо це дуже маленька дитина. І гаряча вода, туалет, вбиральня – це теж великий позитив.
Працюватиме пункт незламності для наймолодших від десятої ранку і до шостої вечора. Однак у разі надзвичайної ситуації час роботи буде збільшено. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».